Буду продовжувати сьогодні читати із другого послання до Коринтян. Ми працюємо, ну, не повністю робимо аналіз послання, але в першу чергу беремо ці моменти, які або напряму стосуються молитви, або дотичні до молитви. І в цих розділах, на яких я коротко сьогодні хочу зупинитися, особливо на кінцівці, тут є прямий натяк стосовно і молитви, і тут є особлива молитва благословіння, яку проголошує апостол Павло. Сьогодні читаю восьмий і дев'ятий розділ. Коротко нагадаю то, про що була мова минулого разу. Павло робив певний такий підсумок, хоч частково він до цієї теми, яка була ще починаючи з третього розділу, буде повертатися і в кінці, уже фактично з слідуючого уроку ми на цьому також будемо звертати увагу. Це трудності, випробування, з якими йому особисто, і не тільки йому, а тим товаришам, тим служителям, з якими він був разом, приходилося стикатися, і він попереджує церкву, що той, тим чи іншим чином і ви до цього будете дотичні. В сьомому розділі, на якому ми також трішки зупинялися, іде акцент на те, що Павло зрадів від того, коли повернувся Тит. А ми знаємо, що, як він говорить з самого початку цього послання, що він з, з, з Титом відправляв попередній лист. І це є якраз підтвердження того, що між першим посланням, яке ми читали, і оцим другим посланням, яке ми читаємо, був ще один лист. Чому? Тому що перший лист, ми читали це з шістнадцятого розділу першого послання, він відправляв із Тимофієм. А тут ми бачимо, що цей лист, він говорить про те, що він виправляв його із Титом, і значить були певні умови, які він хотів обговорити. Чому я на це також звертаю ще сьогодні вашу увагу? Тому що і тут він буде посилатися знову ж таки на Тита, на його служіння. Він зрадів, коли Тит повернувся. І тепер він уже, ото, що ми сьогодні зупиняємося, його часто використовують ці розділи восьмий, дев'ятий розділ, тоді, коли в той чи інший спосіб проповідується про певні приношення, про пожертвування, які мають місце в церкві. От фактично ми з вами, пройшовши цей матеріал до восьмого розділу, ми бачимо, що Павло бачить цю церкву як зрілу, як зрілу ту, до якій можна на це звертати увагу, тому що він уже перед тим давав їм певні поручення, вони з цим справилися, вони вже десь трішки навчилися розпізнавати, де є правда, де є лукавство. В кінці він ще буде звертати їхню увагу на те, де є правдиве апостольство, де є ложне апостольство. Також про це буде говорити, ми це будемо читати. Але ось е, уже як такий певний, знову ж таки, ще один напрямок, на який він е, зважає і який він хоче, в якому він хоче їх ще раз утвердити. Зрозуміло, що і в попередньому посланні ми вже трішки читали, якби про це були певні натяки, і він навіть хвалився, як він говорить, перед македонськими церквами стосовно самих коринфян. Ну, македонські церкви, я хочу, щоб ви розуміли, це, от ми також читаємо послання до тих церков, це Послання до Філіп, до Филипян, послання до Солунян, це фактично це були македонські церкви. І в цей час, коли він пише це послання, то він, власне, там і перебуває на цій території, служить безпосередньо в цих, в цих містах, а, а звертається, звертається безпосередньо уже ще раз до цієї церкви із цією темою. Давайте я тут, можливо, не так багато буду коментувати, воно десь більш-менш зрозуміло, трішки більше почитаю цей матеріал і вибірково на деяких вершах зупинюся. І так, восьмий вірш з самого початку. Повідомляємо ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським, що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну, і глибоке їхнє убоство збагатилося багатством їхньої щирості. Дивіться, що він говорить, в чому перебуває їхня благодать. От він каже, повідомляємо ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським. Церквам македонським, ще раз кажу, там, де він перебуває, це безпосередньо Филипи, це Солон... Фесалонікійці, Солуняни, їм дана благодать, і в чому вона проявлена? В тому, що вони стали щедрими, вони, як ми далі будемо читати, вони багато в чому служать, також ділячись, збираючи навіть і зібравши навіть певні пожертвування, які вони безпосередньо зібрали, про що буде йти вже мова трішки далі, бо і з тим самим Павло буде звертатися і до коринтян. Благодать – це не тільки коли ти отримуєш. Благодать – це коли ти готовий також бути учасником, ну, якби Божої, Божої справи, бути е, даятелем, через якого Бог фактично проявляється в життя, можливо, того, в кому, кому є потреба якраз, власне, в цій підтримці. Тому благодать – це не тільки тоді, коли ми можемо чимось скористатися, благодать – це і тоді, коли ми можемо чимось послужити. Ще раз читаю з самого початку. Повідомляємо ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським, що серед великого досвіду горя, замітьте, він ще раз він звертає увагу що на те, що в них навіть не так все прекрасно. І от чимось мені оці македонські церкви нагадують ту історію, коли Ісус говорить про бідну вдову, про яку він каже, вона ніби й небагато дала, дві лепти, але вона віддала весь свій пожиток. І він це помітив. Він не помітив, хто там багато клав, він помітив от той стан, в якому безпосередньо навіть вона знаходилася. І отут Павло говорить також про ці македонські церкви. Він каже, що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну, і глибоке їхнє убоство збагатилося багатством їхньої щирости, бо вони добровільні в міру сил своїх і над силу засвідчую, і з ревним благанням вони нас просили, щоб ми прийняли дар та спільність служіння святим.
От фактично вони навіть їх не треба було мотивувати, їм не треба було казати, що це добре, коли ти можеш чимось поділитися. Він каже, вони самі, може, навіть не мають недостаток, але вони просили послужити святим. Цей збір, про який тут іде мова, це було певне приношення, яке вони збирали, щоб передати це в Єрусалимі. От, власне, Тит і ще ряд служителів безпосередньо вже з цих македонських церков, вони для цього ж і ідуть і направляються. І Павло побуджує до такої ж самої ревності і Коринфську церкву, бо, власне, вони будуть проходити через Коринф. І далі він говорить, а ви як у всім збагачуєтесь вірою і словом, і розумом, і всякою пильністю, і вашою любов'ю до нас, щоби збагачувалися ви і в благодаті оцій. Він каже, ви маєте можливість, і це добре, що ви збагачуєтеся, і він перераховує, в чому відбувається їхнє збагачення. Він каже, це є віра, це є слово, зрозуміло, що мова йде про Слово Боже, яке вони слухають і яке вони можуть ділитися розумом, тобто вони тверезо і здраво поступають, розсудливо, всякою пильністю і вашою любов'ю до нас. І він каже, щоби збагачувалися ви і оцій благодаті. Тобто він називає, коли ти можеш когось підтримати і комусь послужити, це, власне, він називає також благодаттю. Не кажу це як наказа, але пильністю їхніх досвідчую щирість любови і вашої. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатилися Його убоством. І тут він проводить паралель між тим, до чого закликає їх, і тим, в чому проявилася Божа благодать. Він каже, благодать якраз і є в тому, що Христос, будучи багатим, будучи Сином Божим, будучи владикою, будучи Творцем, будучи тим, ким і для кого створений цей світ, він обирає пожертвувати, пожертвувати навіть тим, що прийшов, лишив свій е, статус божественний і стає як звичайна людина, а потім ще й бере гріхи людські і йде на Голгофу. А крім того всього, ще й являє повноту своєї милості багато в чому. Він каже, він, маючи благодать, от його благодать в тому і проявилася, що він тим послужив багатьом. Вам, він каже, вам всім, бо ви знаєте благодать Господа. І він каже, ви це знаєте, нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатилися Його убоством. І раду даю вам про це, бо це вам на пожиток, що не тільки, що, е, не тільки чинили, але перше ви стали і бажати з минулого року. Тобто він говорить, що ще в минулому році у вас була така пильність, у вас була така ревність, і, власне, це добре, а тепер я вам про це нагадую. І далі він каже, а тепер закінчіть роботу, щоб ви як горливо бажали, так і виконали б у міру можливості. Бо коли є охота, то приємна вона згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого не має. Він каже, коли у вас є бажання, коли воно у вас було навіть ще тоді, ще минулого року, що я знаю про вас, що ви так хотіли, То постарайтеся, знову ж таки, в міру своїх можливостей. Не тоді, от, якщо в мене щось там буде, то от я тоді то чи то. Він каже, подивіться своїх можливостей і в міру своїх можливостей послужіть тим, ну, по крайній мірі, в кого є в цьому потреба. І далі, хай не буде для інших полегша, а тягар для вас, але ревність для всіх. Часу теперішнього ваш достаток нехай недостаткові іншому допоможе, щоби і їхній достаток був на ваш нестаток, щоб рівність була. Як написано, хто мав багато, той не мав зайвого, а хто мало, не мав недостачі. Фактично, десь в той чи інший спосіб, ми десь навіть, Павло тут посилається навіть на деякі речі, які ми читаємо ще із книги «Діянь апостолів». І, ну, можна так сказати, що це, це, це вже навіть і ці тезиси, які і тоді звучали. І, ну, ми розуміємо, що це не просто тоді, коли рання церква, вона так вела себе, і вони так поступали, і вони мали таку підтримували один одного, но він ще і нагадує то, що було ще під час виходу Ізраїля із Єгипту, коли також вони мали особливе переживання, коли Бог посилав манну з небес, і вони були забезпечені усім, по крайній мірі тоді, ну, по крайній мірі через манну сповнялися всі їхні потреби. Але тоді це була манна з небес, а тепер, каже, чи під час ранньої церкви, то, що ми читаємо на початку книги «Діянь апостолів», це було через їхню спільноту. І він каже, і тепер прийшов час, тому що манна, вона припинилася, коли Ізраїль війшов в обітування, в обітовану землю, і далі вже їм треба було трудитися і підтримувати один одного. І він каже, цей же самий принцип лишився нам і в теперішній час. І отому він до нього й закликає, щоб е, в такий спосіб вони служили і в подальшому служили один одному. Далі, та Богові дяка, що він таку пильність про вас дав у Титове серце. Бо благання прийняв він, але бувши горливий, удався до вас добровільно. Е, а з ним разом послали ми брата, е, про якого по всіх церквах хвалять за Євангелію. І не тільки оце, але і вибраний був від церков бути товаришем нашим у дорозі для благодаті цієї, якій служимо ми на хвалу Господа Саваота. Остерігаючись того, щоб хто не дорікав нам цим достатком, що ним служимо ми, дбаючи про добро не тільки перед Богом, але і перед людьми. Він тут говорить, що в Титове серце це лягло, і він готовий навіть цим служити вам. Коли ми Ми ще з вами прийдемо до е, книги, до послання Галатів. Там е, якби є Павло, ну він багато в посланні Галатів, він десь переповідає певні речі, з якими він стикався ще з самого початку. Коли ми з вами також досліджували ще ранній період книги «Діянь апостолів», коли Павло разом з Варнавою, він знаходиться в Антіохії, потім там вони також збирають певне пожертвування, і вони йдуть е, з цим пожертвуванням в Єрусалим, то, власне, от, е, в книзі Галатів Павло про це говорить, що тоді разом з ними йшов і Тит. От фактично Тит, можна сказати, він був також в такому якби діаконському служінні. Він підтримував тих, в кого були потреби, і йому довіряли. Але він каже, навіть для того, щоб в адрес Тита не було якихось там зауважень, щоб не було якихось там балачок, що от він наш служитель, і він якби там щось просто для нас збирає, а не туди нести, то він каже, ми послали із ним ще брата, який, е, ну, ви ж повинні розуміти, що це якби буде вже як певне свідоцтво. І тим більше цей брат, про якого також тут іде мова, ми не знаємо його імені, але я розумію, що це якраз був, напевне, той, через кого були зібрані пожертвування там, в македонських церквах, і от, власне, на це апостол Павло посилається. Но тут мова йде про те, що навіть і цього було замало, і він ще одного брата посилає, знову ж таки, не називаючи його ім'я. А ми з ними послали були, з двадцять другого вірша продовжую читати, а ми з ними послали були брата нашого, про пильність якого ми часто досвідчувались у речах багатьох, який ще пильніший тепер через велике довір'я до вас. Щодо Тита, то він мій товариш, а ваш співробітник. Що ж до наших братів, вони посланці від церков, вони слава Христова. Ось дайте їм докази своєї любові і нашого хваління вас перед церквами. Фактично навіть і от цим церквам, македонським церквам, в свій час ще навіть Павло ставив приклад безпосередньо коринтян. І тепер він каже, щоб в теперішній час, коли вже тепер вони служать, то ви, ну, якби не пасли задніх, а ви також були готові. І от тут уже більше дев'ятий вірш, на нього достатньо частіше вже посилаються під час різного роду проповідей. На ньому ще також хочу трішки сьогодні зупинитися, а більше навіть на його кінцівці, де вже буде йти мова про молитву. І далі він говорить, а про службу святим мені зайво писати до вас, бо відаю вашу охоту і нею хвалюся за вас, македоняни, за вас, македонянам, що Ахая, а Ахая – це, власне, якраз це територія, на якій знаходився безпосередньо і Коринф. І от коли він говорить про Коринф, то він в деяких випадках може говорити Ахая, що Ахая готова з минулого року, а ваша ревність заохотила багатьох. А я послав братів, щоби моя похвала щодо вас недаремна була в цій випадкові, але як казав, щоби були ви приготовлені, щоби коли македоняни прийдуть зо мною та знайдуть, що ви не готові, щоби не осоромитись нам не кажемо вам у цій речі. Тобто він каже, от тепер я ж теж ще збираюся, коли буду йти в Єрусалим, пройти через вас, будуть йти і македоняни з іншої, ну, вже інша група. І він каже, щоб ви були вже приготовлені. От тому я десь навіть вблагав братів, щоб вони пішли наперед, щоб вони приготували, щоб, каже, нам не осоромитися. Він не каже вам, він каже нам. Він себе вважає якби їхнім отцем і багато чого, і як ми бачимо навіть через це послання, він показує, яку він має до них пильність, він дає їм певні застереження, але і навіть в нього є певні зауваження і є в тому числі якби і навіть певні настанови. І от оце є ця одна з настанов, якою він ділиться. Отож, я надумав, що треба благати братів, щоби пішли перше до вас та приготували заздалегідь оголошений щедрий дар, щоб був він приготований як щедрий дар, а не як річ примусова. Дивіться, він каже, я знаю, що ви і так вірні, ви вже це приготували. Ну от є ще одна важлива грань. Добре, щоб це було не просто отак, ну, я приготував, на тобі Боже, як, ну, жертва треба, та й все, знаєте, як жертва, як повинність і все. Бо він каже, ну, це непогано, коли воно є, але набагато краще для вас, щоб це було не просто навіть добровільно, а щоб в тому числі це ви відчували, що ви тим когось підтримали, ви послужили, щоб це був добро, не просто добровільно, а це навіть було із радістю від того, що ви комусь можете, когось можете підтримати. І він каже, з цією метою я навіть послав братів, щоб вони, прийшовши, утвердили вас в цьому, підкріпили і десь наставили. Тобто брати фактично зобов'язані прийти і про те проповідувати. Тому нормально, коли перед служінням, ну, по крайній мірі, служінням приношення також йдуть е, якісь певні настанови і утвердження. А чому? Е, Далі він говорить, а до цього кажу. Ну, перед тим він сказав, що це повинно бути добровільно, а не річ примусова. І він далі каже, а до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро жатиме. Він говорить тут про закон сіяння і жатви. І тому каже, й добре, коли цього є багато, але, він каже, нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку, не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А далі, а Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити. І знову ж таки, коли він тут говорить, Бог має силу збагатити вас всякою благодаттю, то ми розуміємо, що ця благодать, знову ж таки, буде проявлена через кого? Через вас. Він дав вам в ваші руки благодать, свій дар, але не тільки для того, щоб ви ним покористувалися для себе, але і для того, щоб ви ним послужили іншим. І оце є якраз оцей важливий напрямок, який Павло фактично тут ще раз і ще раз і ще раз розкриває. Це слово благодать, я хочу, щоб ви тут розуміли, що воно має грань не тільки коли ти щось можеш отримати для себе, але коли ти стаєш каналом. Да, ти користуєшся, але і ти стаєш знаряддям, джерелом, що і хтось може покористуватися, в тому числі і тими благами, які ти, які ти отримуєш. І від Господа, можливо, навіть і працюючи також.
І Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Тобто, коли ти маєш, то від тебе тоді будуть йти й добрі учинки по відношенню до інших. І далі він каже, як написано, розсипав та вбогим роздав, його справедливість триває навіки. Е, а той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, і отут уже цей важливий момент до десятого вірша якраз хотів підійти. Коли Павло розкрив, змотивував, наставив навіть через це послання їх у тому, що це добре, коли ти служиш, отепер він починає їх благословляти. Замітили? Він не просто каже, давайте я проголошу Боже благословіння в ваше життя. Він каже, а тепер оце благословіння вже буде мати в вашому житті силу. Чому? Тому що для нього є підґрунтя, для нього є ваша ревність, для нього є ваше посвячення, що благодать, яку ви отримуєте, ви не берете її тільки для себе, але ви і нею ділитеся іншим. І тепер от він проголошує, дає це таке благословіння. Він каже, а той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і хай він зростить плоди праведності вашої. Тобто він і дав вам насіння. Насіння повинно бути що, з'їджене? Насіння повинно бути посіяне. Тепер, коли ти його посіяв, він його зростить, він його примножить, і, і, і він восполнить і покриє твої нужди, які є в тебе. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої. Тобто зрощене повинно бути ваша праведність, ваші правильні поступки, навіть в тому числі через такий метод і в такий спосіб вони будуть е, зрощені, збільшені. І далі він говорить, щоб усім ви збагачувалися на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. І він тоді говорить, що в такий спосіб ви будете збагачені всім. І всяка щирість буде проявлена через вас, в тому числі щирість Божа по відношенню до інших людей. Далі він говорить, бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Він каже, що, до чого це приводить? Це приводить до того, що ті, кого ви підтримали, ті, кому ви послужили, вони починають бути вдячними Господу, а будучи вдячними Господу, вони що роблять? Вони ж моляться. І фактично вони моляться за вас. І далі він продовжує. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послуг Христовій Євангелії, що ви визнаєте її та за щирість учасництва з ними і усіма. Вони за вас моляться.
І тужать про вас із-за дуже великої Божої благодаті на вас. Дяка Богові за невимовний дар Його. От фактично ми бачимо тут оцей важливий фактор. Він дав підґрунтя, він пояснив важливість в тому числі і цього служіння, він проголосив на них благословіння, і він сказав, що не тільки від нього воно йде, і чому воно буде успішним, тому що це благословіння буде йти від тих людей, яким фактично ви послужите, коли ви їх підтримуєте. І тому е- ми повинні розуміти, що це стосується всіх сфер, коли ти щось робиш для когось. В тому числі, коли ти робиш в фізичній сфері, коли ти чимось підкріпляєш, навіть допомагаєш, е- даєш щось, даєш якусь милостиню, даєш якусь підтримку, але це стосується і цієї сфери, коли ти за когось молишся, і в його життя також приходять результати, і приходять відповіді. І це є вдячність, яка йде зі сторони тих, в тому числі і за кого ти молився. І тоді, і тоді ти тільки примножуєш цю Божу благодать. Бо Божа благодать, власне, якраз, як ми зрозуміли з цих кількох віршів, ну я не кажу зрозуміли, я вірю, утвердилася в тому, що Божа благодать не тільки коли ти получаєш від Господа щось для себе, а коли, власне, ти стаєш джерелом, і це може бути проявлено через тебе і в життя інших людей. Оце є таких два проміжних, можна сказати, розділи. Апостол Павло, він закладував такі цікаві основи, говорив в тому числі і про труднощі, випробування, а тут він говорить про твоє даяння, про твоє служіння і про твою підтримку, і ставить в приклад церкви з Македонії і звертається до церкви в Коринфі, де також їх в цьому утверджує і нагадує їм. То, що вже було в дальших розділах, і ті особливі переживання, якими і далі буде ділитися Павло, з чим йому приходилося стикати, ми над цим попрацюємо вже в наступні рази. А сьогодні використаємо решта час для, в тому числі, подяки Господу, хвали, прослави, але також і для молитви, для молитви особливо за наших військових і молитви за, за нашу країну. Амінь. Амінь.